Привіт всім, з вами канал Олеся Герл. Сьогодні покажу деякі обзорчики. Таке, що я купила теж вчора. Я люблю купляти багато всього. І так, до речі, це не канал Олеся Герл, вибачте, але якщо що, підпишіться на мій канал Олеся Герл і це канал Кеті Кот. Просто я вже привикла до Олеся Герл, а це є ж мій другий канал. Як знаєте, Кеті Кот. Вибачте. І так, сьогодні я роблю обзорчики. Перший буде блокнотик. Ось такий блокнот, тут пір'ячка, жовте, голубе, червоне. Тут щось написано і взаді щось написано. А всередині в нас ось так. Саме перше я вже тут малювала. Моя сестра закачала Сімпсона, я подумала щось про Сімпсона намалювати. Ось таке. Давайте далі перейдемо. Ось так. Таке хотіла щось намалювати. Поліанна то. Хотіла щось похоже на Поліанну намалювати. Ось так. Таку дівчинку намалювала. Просто щось малювала. І Майнкрафт. Так, зараз тут ще дівчина, яка лежить. Так, усе схоже. Ось такий блокнотик крутий там. До цього я купила до того блокнотика, щоб малювати ось такий олівець. І дивіться, що я вам зараз покажу. Фокус-покус, в мене тепер не один олівець. А, без телевізора. Так, чекайте. А, такий олівець багато хто має. Ой, моє коло. Ось так, в мене тепер два олівця. Один великий, один менший. Ха! І разом. Ми можемо кожне відділяти. Може бути ось так. Ось так. Може бути по-різному, можна зробити три олівця. Можна зробити 4. Або більше. Всього тут штучок є не 6, а 7. Ось. І тому можна 7 олівців маленьких зробити. Ну добре, далі я купила стирачку. Просто стирачку. Ну, зрозуміло. А це ще давним-давно я купила, просто показати дуже хочеться. Це є олівець. Тут два було олівця, але стало один. Ось такий. Я його один просто показала. Тут є лінійка Monster High. Ну, ножниці насправді це не ріжуть, але ніби ножниці такі маленькі. До цього набору, ну, не йшли цих три олівця. Ну, вони прості кольорові олівці, тобто ними можна бути кольорове малювати. Ось.
А сама ця штучка, вона є Monster High обклеєна. Є Клео, Дракулаура, навіть Гулі є і Клаудін. Френк є. Ось таке школа Monster High. Ну добре, я більше нічого вам не хотіла показати. Все, що я хотіла вам показати на цьому відео. Всім па-па, з вами keti kot. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і на інший канал, якщо ви його взагалі знайдете. Так, ну я точно не знаю, чи ссылку кину. На дзвіночок натискайте, щоб самі перші отримати моє відео. І пишіть коментарі. Ну, буду дуже уж.